Не такими темпами, як нам хотілося б, але Україна продовжує отримувати важку техніку і зброю від союзників. Бронетранспортери, системи протиповітряної оборони, міномети цього тижня дала Польща. Більше 2,5 мільярдів американських доларів техніки на таку суму виділили Сполучені Штати Америки.
Ну і очільники МЗС країн НАТО офіційно підтримали розробку багаторічної програми підтримки України, яка має допомогти якнайшвидше перелаштуватись з радянського обладнання і забезпечити оперативну сумісність із Альянсом.
Ну а те, що програма є багаторічною, означає підтримку України і після нашої перемоги.
Але то буде вже потім. А як НАТО підтримує нас зброєю уже зараз, розкаже Влада Цимбаленко.
Україна крокує до НАТО, а то й назустріч поступово. Міністри членів Альянсу узгодили план регулярної допомоги зброєю для України. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Щороку пропонує виділяти Києву 500 мільйонів євро на оновлення військ та перехід на стандарти НАТО.
Ми розробимо багаторічну ініціативу підтримки України, яка допоможе забезпечити умови оборони України, здійснити перехід від обладнання та доктрин радянської епохи до стандартів НАТО та підвищити оперативну сумісність з НАТО. Це демонструє довгострокове зобов'язання НАТО зробити Україну ближчою до нашої північно-атлантичної родини.
Гроші спрямують на зміцнення національної оборони. Насамперед йдеться про нелетальну зброю, та експерти переконані, така програма націлена не на повне забезпечення зброєю, а на пришвидшення інтеграції з НАТО.
Це відносно невеликі суми порівняно з тим ефектом, який дає членство в НАТО, загальним економічним ефектом. Але програма довгострокова, тобто вона орієнтована на ключовий елемент. Зараз ключовий елемент інтеграції України в НАТО в практичному сенсі, не в політичному.
І ця програма дуже важлива, адже системна. До слова, в Брюсселі вперше за 6 років зібралася і комісія Україна-НАТО. Присутнім був і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Провів кілька двосторонніх зустрічей щодо поставок зброї і боєприпасів. Активізувалися розмови і про винищувачі F-16.
Я отримав сьогодні запевнення про те, що з урахуванням тієї інформації, яку я надав про готовність, про набагато вищу готовність України оперувати цими літаками, ніж дехто вважає, що вона буде обговорена в столицях з політичним керівництвом цих держав.
Утім, зброя потрібна вже тут і зараз, під час гарячої фази війни, кажуть експерти. Це розуміють і партнери. Лише у США оголосили про черговий пакет збройної допомоги на понад 2,6 мільярдів доларів.
500 мільйонів – це безпосередньо буде передаватися от прямо зараз. Це допомога, яка передається безпосередньо з військових арсеналів армії США. 2,1 мільярда це допомога на фінансування контрактів на виробництво зброї та боєприпасів для України.
У пакеті боєприпаси для «Петріот», танків та міни, а ще машини для евакуації та перевезення важкого обладнання. Про суттєву допомогу цього тижня оголосив і президент Польщі після зустрічі з Володимиром Зеленським.
Ми намагаємось якомога швидше забезпечити Україну всім необхідним – танками, БТРами, самохідними гусеничними гарматами-гаубицями, а останніми днями і літаками.
Тому вже цього тижня Варшава передала нам 4 винищувачі МіГ-29, ще стільки ж у дорозі. Далі планують дати ще 6 винищувачів. Окрім допомоги у небі, поляки готують і наземну зброю. Йдеться, зокрема, про найсучасніший БТР «Росомак», ПЗРК «Перун» та самохідні міномети «Рак».
В цьому Росомакі встановлений там тепловізійний прицел, тепловізійні камери, автоматична 30-міліметрова гармата. Єдиний мінус – їх законтрактовано 100 штук, їх в Польщі немає в наявності, і це контракт на виробництво. Термін, коли ми їх реально отримаємо, це півроку-рік.
Новий пакет допомоги анонсувала і Литва на понад 40 мільйонів євро. За даними міністра оборони країни, передадуть обладнання, а також внески у міжнародні фонди, які підтримують боротьбу України з російською агресією. Не відстає від партнерів і Чехія, заявила про військову допомогу на 35 мільйонів доларів.
Це не фінансова допомога, це військові матеріали, які досі перебувають на наших складах. Вони нам не потрібні, та армія справді може відправити їх до України без шкоди для власної обороноздатності. Яна Чернохова, міністр оборони Чехії.
Нову найпотужнішу зброю Україна очікує після 11-го «Рамштайну». Його анонсують вже цього місяця. І пройде вона офлайн на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.